Скільки в тебе грошей, який в тебе капітал?
У мене є три квартири, трикімнатні з ремонтом квартири, є дві машини.
Давай порахуємо. Квартира одна – це сімдесят, сто.
Ну, як яка, одна сімдесят, друга там вісімдесят, третя двісті двадцять. Вона в елітному районі, там елітний ремонт, ну, так.
Угу. триста сімдесят.
Ну так, але я не, не можу взяти ці гроші і ними користуватись.
Ну да, я, я розумію.
Вони просто вкладені в нерухомість.
Набігає швиденько. триста сімдесят. Окей. Машини.
Еска п'ятсот вісімдесят нова і джі ел і стара дві тисячі п'ятнадцятого року. Мерседес.
Тисяч на триста.
Ні, менше трошки.
Окей, це виходить шістсот двадцять тисяч доларів. Інвестиції, там якась крипта.
Ні, у мене в крипті двадцять тисяч доларів, так чисто на якісь, якщо десь треба за кордоном гроші, в обміннику десь вивести, то це так.
Клас, клас. Ювелірка.
Ну, от я трачу гроші на ювелірку. З того, що найдорогіше, це колечко Булгарі, ролікси і сумка Hermes. На шістдесят п'ять це входить.
Ну і скільки грошей там лежить там?
Без поняття. Треба питати з бухгалтера, там все.
Десь вісімсот тисяч доларів.
Ну, та я не маю цих грошей вдома.
Я розумію, роз-, розкидано.
Народ, через те, що людина, вона не тільки матеріальна, вона ще й духовна особистість, то чисто матеріальні речі, насправді, в кінечному результаті вони її ніколи не зроблять щасливими. Тим більше, коли ти ці речі можеш в будь-який момент втратити, коли ти можеш захворіти якусь хворобу невиліковну в будь-який момент, коли ти можеш в будь-який момент померти. Друзі, насправді, це не причина для щастя. Саме тому Ісус Христос, Він пропонує вічне життя, яке не можна втратити. Вічне життя, яке і багатство вічного життя, яке ніколи не тліє. Багатство вічного життя, яке ніколи не буде у вас забране. Ось чого потрібно реально спішити, спішити до Христа.